Yeah, it's all alright. I guess it's all alright. I got nothing left inside of my chest, but it's all alright. Yeah, it's all alright.
Сьогодні у нас завершаючий, підсумовуючий день нашого шаленого, нашого захоплюючого перевтілення, яке протягом року проходили наші великі, маленькі особистості.
The day and night, as soon as the headlights.
І всі п'ять команд будуть пересуватися згідно карти по шести пунктам. І кожна команда буде мати змогу отримати максимальну кількість балів, якщо вона себе проявить у всіх завданнях на кожному з пунктів.
Вы рассчитываете на победу?
Конечно, рассчитываем. Мы знаем, что мы победим.
A good reason to go. I was surprised you stuck around long enough to figure out.
Я раздаю фишки за боевой дух, за умение применять приемы рукопашного боя, за силу, за выносливость, за смекалку и за точность.
В цьому чудовому живописному місці ми будемо перевтілюватися знову ж таки у наші особистості, винахідники, дослідники, митці, підприємці. Але при цьому це вже буде не просто гра, а це вже буде той результат, який ми досягли протягом року. Тобто всі ці навички, знання, які ми отримали, ми сьогодні їх перевіримо, ми сьогодні їх спробуємо у дії.
Мне очень нравится эта школа. У меня сюда ходит младший сын. Ему тоже очень нравится, он всегда идет сюда с большим удовольствием.
Какие у вас впечатления от ка эм дэ ша?
Весело очень.
О, ми вже зібрали, я впевнена, більше, ніж всі інші. Я думаю, що наша команда переможе.
Головним ітогом цього року було те, що е, наші діти зрозуміли, що процес пізнання, процес навчання – це захоплива гра, це чудовий світ, який відкриває нам один одного у спілкуванні, який відкриває нам е, все те багаття е, цього прекрасного світу. І батьки сьогодні в цьому переконаються, адже протягом року ми не мали оцінок, ми не мали атестатів, але сьогодні ми побачимо всі результати.
Как изменился ваш ребенок после ка эм дэ ша?
Стала более общительная.
Душа наша, нашої школи і та душевність, яка є основою цієї справи, це наша команда т'юторів та педагогів-викладачів. І ми дуже вдячні і хочемо кожного з них нагородити сертифікатом і подякувати.
Творчих звершень для ка ем де ша!
Жизнерадостнее. Стал шире смотреть на жизнь и вещи разные.
Ці різнокольорові кульки, вони символізують мрії багатьох людей, для кого цей проект став здійсненням бажань. І у наступному році ми лише будемо удосконалюватися, і ми знову ж таки чекаємо наших особистостей, маленьких, чарівних, загадкових, непередбачуваних, для того, щоб разом відкривати новий світ, нові знання і для того, щоб ще більше любити наше життя і бути щасливими.